Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 15 лютого 2024 рік, і сьогодні розглянемо ще один дуже цікавий і перспективний проект VeChain, який займає 39-ту сходинку в топ-100 найкращих криптовалют з капіталізацією 2,7 мільярдів доларів. Це блокчейн, який має свою специфіку, активну і велику спільноту. І, звісно, хто вирішить інвестувати, детальніше розбирайтеся, чим займається ця компанія, у якої є своя екосистема. А ми повертаємось до технічної складової. Місячний таймфрейм, як і практично всі альткоїни, була кореляція з біткоїном з 2021 року, максимальні ціни тоді були. Далі зниження, біткоін пішов, VeChain спробу зробив, але не пішов за біткоїном, ну а вниз пішов. 22-23 рік був в зоні накопичення. Минулого року осінню був розпочаток з нормального зростання 60%, далі зниження і 32% дав плюсом цей місяць тільки. Ми всі бачимо потужне зростання біткоїну, але тут всього 21%. Тобто VeChain цього місяця дав більше. Що стосується подальшої зміни курсу, я все ж таки гадаю, що буде зниження у біткоїну до халвінгу. Весна буде знижатись курс біткоїну, на мій погляд, і з ним буде зниження VeChain. По інвестуванню, зараз ціни такі, що можна взяти, тримати більше року точно і отримати 400%, якщо курс повернеться на минулі свої максимуми. А ті, хто хоче взяти тут більше відсотків, слідкуйте за зміною курсу і, можливо, тут можна буде зловити і 800%, якщо дійсно буде зниження у VeChain за біткоїном. Гадаю, моє бачення на місячному таймфрейму тут зрозуміло. Я очікую зниження невелике і літом розвернення і розпочаток зростання вже глобального. Йдемо на тижневий графік. Тут зона, індикатор горизонтальних об'ємів, червона лінія — зона максимальної активності. Курс з неї вийшов з жовтня минулого року, пішов. На мій погляд, повинен був бути цей рух вниз. Він розпочався, але зміни в курсі біткоїну не дали дійти до повного накопичення, ну, я так бачу, в нижню зону недокупленості. Не дійшов, залишився в центрі і пішов наверх. На мій погляд, індикатор CCI ще дасть рух вниз, якраз до декілька тижнів. Тому я очікую тут зниження, тимчасове зростання, це на фоні оцього тимчасового зростання по біткоїну, до якого трохи пізніше повернемось тут. Підсумовую тижневий графік, я бачу тут зниження курсу на декілька тижнів. І вже з зони недокупленості потужний рух, продовження, ну, якогось такого тренду, висхідного такого приблизно. Таку конструкцію я бачу на тижневому графіку. Денний графік, ну тут все зрозуміло, такий рух привів до того, що всі ковзані мають напрямок наверх, червона 20-денка крутий напрямок наверх, але це, звісно, цей індикатор повторює рух зміни курсу. А от вже представник осциляторів Stochastic цей в зоні перекупленості і почав розвернення вниз. Тому і на денному графіку я бачу зниження. Ну, ще дивіться, 5, дивіться, як зелені свічки були на невеличких об'ємах, потім одна червона, і потім ще більше зелені свічки. Тобто рух зростання, на мій погляд, фаза завершується і далі буде фаза зниження на декілька тижнів. От збігається на денному графіку загальні індикатори, те саме показують в сильному режимі покупки ковзані, те, що ми тільки що дивились. Так, вони всі мають напрямок наверх. А от вже осцилятор в нейтральному положенні, тобто це може указувати на розвернення і вихід з зони перекупленості вниз до індикатору. Що думають люди? Перша шортова ідея, ну, про що я тільки що казав, що зниження, тут бачить завершення фігури і рух доволі потужний вниз. Тут також бачать рух вниз, але це більш тривалий графік. Після цієї фази накопичення бачать дуже сильний рух наверх. Ну і більшість прогнозів лонгові, тобто бачать всі, що буде потужна фаза зростання. Перша фаза все ж таки шортова, друга лонгова. Ну, я те саме казав. Перша фаза шортова, вниз іде курс, після чого піде наверх. І та вже фаза буде початком глобального зростання, повернення до минулих максимумів. Я так бачу. Ну, а з біткоїном все ж таки я продовжую наполягати, що буде зниження. Індикатор CCI вже завершує фазу зверху перекупленості і, гадаю, це вже розпочаток руху вниз. Тобто ми побачимо зниження спочатку до 50, а далі нижче, ну, на 47 хоч. По біткоїну дивіться мої огляди по понеділкам. Гадаю, на лютий 2024 року моє бачення по VeChain вам зрозуміло. Пишіть свої думки. Якщо вам відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. В описі до відео посилання на фонд Притули. Крім цього фонду, дуже багато різних варіантів. Було б бажання. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.